Нечего на зеркало пенять, коли рожа крива. Гоголь поставив це прислів'я як епіграф до своєї п'єси поеми «Ревізор». Ось коли я дивлюсь на деяких наших чиновників, я якраз і згадую ось цей епіграф. Микита Потураєв вирішив, що з Телеграмом продовжувати потрібно боротись. Ну, знаєте, якщо у Франції там Дурова арештували, до речі, там щось його випустили з-під арешту, то вже під залог випустили, ну і так далі. Так от Микита вирішив, що потрібно, поки гарячі пиріжки, потрібно забороняти Телеграм. І розродився ось такою заявою, я вам її зачитаю. Потураєв вважає, що настав час заборонити Телеграм, бо він поплюжить репутацію громадських організацій і державних органів. Я вибачаюсь, а як може платформа поплюжить репутацію влади? Як? І громадських організацій. Громадських організацій це яких? Це тих, яких забронювали, працівників яких забронювали. Це ті громадські організації, які підконтрольні західним різним організаціям. Це ті організації, які незрозуміло, що роблять і незрозуміло, який мають штат і що вивчають. Це ті організації, які тиснуть на наших чиновників, що вони змушені навіть висловлюватись про те, що ми не міністерство виплат. Пам'ятаєте останню заяву міністерки Міністерства соціальної політики, яка сказала, що ми не міністерство виплат і, типу, сорян. Це ці організації? Ці. Тобто ми їх бронюємо, ми їх ще й частково фінансуємо, але ми ще їх і не маємо права критикувати і взагалі нічого не маємо права про них говорити. Влада, репутація влади. Ви знаєте, пан Микита, так як деякі чиновники попаплюжили репутацію влади, це ще треба, ну, умудритися. Тому що за часів Януковича всі розуміли, і 95-й квартал показував нам, які чиновники у владі. Тоді ніхто не говорив про заборону 95-го кварталу, бо 95-й квартал, на мою точку зору, поплюжив владу ого-го як. Згадайте святого Володимира в сказочній Русі, згадайте, як показували Януковича тоді президентом в якихось треніках зеком. Згадайте, як показували Ющенка бджоляром, згадайте, як показували Кравчука там і так далі, Кучму там і так далі, всіх, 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 Ляшка там і так далі. То не поплюження було влади, ні? Ні? То не було поплюження влади? Ні? А зараз поплюжимо владу. Ага. Чим? Телеграмом? А як Телеграм поплюжить владу? Громадяни України, я не знаю, використовують Телеграм для бізнесу. Громадяни України використовують Телеграм для ведення своїх справ, каналів, ресурсів. Як Телеграм, як платформа, поплюжить владу? Ну так Фейсбук тоді теж поплюжить владу. Да?
Чи Фейсбук підконтрольний? А, Фейсбук підконтрольний, там можна просто закрити кого завгодно, да? І все. І його нема. З інформаційного простору потерли, і людини нема. Виборів немає, опозиції немає, канали закриті, туди не потрапляють непотрібні люди. Ну, майже не потрапляють. Все, все чотенько. І ілюзія ідеальності влади створена. Микита, це комунізм. Це ви тащите країну, на мою точку зору, в комунізм. Причому такий махровий, махровий комунізм десь 20-х, 30-х, отак років. Навіть вже не 60-х, 70-х, бо навіть тоді були дисиденти, тоді були люди, які писали, говорили, писали вірші, виступали з трибун. У них не було можливості потрапити на телебачення, це правда. У них телеграма не було. Може, якби був телеграм, то і Радянський Союз би трішки сконав раніше. Правда, отак дивишся на вас і думаєш, як він сконав раніше, так раніше прийшли по такі, як ви, які не хочуть зробити Україну, на мою точку зору, демократичною, процвітаючою, вільною. Вам треба все забороняти, вам треба все контролювати. Для чого? Для чого? Замість того, щоб дивитися, що громадян не влаштовує, якщо є такі ресурси, де люди мають якісь певні канали, де висловлюють свої точки зору, а вам все треба під контролем мати, да? Інакше не буває. Так ви замість того, щоб прислухатись, замість того, щоб подивитися, що там люди пишуть, та швиденько десь щось підправить, а ви ще й людей звинувачуєте. Це совок, Микита, це совок. Я коли дивлюся на декого із чиновників, я прекрасно розумію, що якби Радянський Союз залишився, то ви були б першими комсомольцями, піонерами, жовтенятками, а потім були партійцями і кальоним железом вижигали б скверну. Ох, ви були б, ух, були б партійцями, ох, були б комунякою, да? Що ви будуєте? Для чого ви це робите? Україна ніколи не буде такою, як ви хочете. Закритою, тоталітарною, підконтрольною, всім рот закрить. Так не буває. Чому, коли йшовши до влади, ви роками знімали квартали і роками стібались над владою, і це людям подобалось, і ви це використали, бо люди бачили, що ви щось розумієте, що ви сміливі, а тепер вам треба все закрити. Все закрити. Це якось так дико, це якось так по-совковому, це якось так не по-сучасному. Це просто якийсь скандал. І перечитайте Гоголя, хоча б епіграф. Угу. А всі інші підписуйтесь, якщо вважаєте, що це абсолютно ненормальна ситуація для країни 21 століття, яка бореться з тоталітаризмом, з ідеями відновлення Радянського Союзу, з диктатурою, ну, як мінімум, так Потураєв нам розповідає. І не тільки він.
Не забувайте підписуватись. І пам'ятайте, що ми боремось з нашим ворогом тому, що хочемо бути іншими. Я не хочу, як там. Я хочу, як в Європі. А тому і чиновники у нас повинні бути, як в Європі. Тому, пан Микита, якщо вас не влаштовує народ, то проблема не в народі. Проблема в вас. І проблема в тому, що народ замінити не можна. А ось чиновників можна. Тільки поки що ви не даєте можливості. Бо і народ би хотілося заборонити, да? Бо проголосують не так. А проголосують не так, Микита. Ой, не так. І ось такі заяви цьому сприяють. Подумайте над цим. І Гоголя на ніч перечитайте.